Христос воскрес! Воістину воскрес! Дорогі брати і сестри у Христі! Пасха – це не просто одне з найбільших свят. Це сама суть нашої віри. Це день, коли перемогло життя. Христос воскрес, і ми більше не боїмося ні смерті, ні темряви, ні гріха, бо з Ним усе можемо бути відновлене. Ми покликані померти разом із Христом для гріха, для свого егоїзму, для байдужості, але ще більше ми покликані воскреснути разом із Ним, воскреснути до любові, до миру, до життя в Божій благодаті. Святий Августин колись сказав: «Радійте, праведні, бо вам близька перемога. Тріумфуйте, святі, бо царюєте з Христом». І ця перемога не десь там у майбутньому. Вона вже тут, уже тепер, якщо ми живемо з Воскреслим Христом. Нехай цей Великдень стане для кожного з нас не просто днем у календарі, а точкою відліку нового життя, зустрічі з живим Христом у молитві, у таїнствах, у ближньому. Нехай у ваших серцях панує Божий мир, у родинах любов, а в житті справжня пасхальна радість. Христос воскрес! Воістину воскрес!